Рецепт авдіївської каші був майже втрачений у часи Радянського Союзу. А нині росіяни знищили й місто, де його передавали з покоління в покоління. Та авдіївці не лише відродили давню страву, а й зробили її національним брендом.
Моє серце спокійно, бо ми вже передали цей рецепт молоді.
Тетяна Переверзєва – завідувачка Народного музею історії Авдіївки. Вона й дала старт відродженню страви. Щоб віднайти автентичний рецепт, провела справжнє дослідження. Поспілкувалася з довгожительками, які зберігали традицію, що тягнеться з дев'ятнадцятого століття. Цю кашу ще називають гоноровою. Її інгредієнти не з дешевих, а приготування займає більше трьох годин. За смаком каша нагадує вишуканий десерт. Вона солодка, густа і запашна. Іноді її навіть порівнюють з морозивом. Тетяна вважає, що необхідно зберегти саме автентичний рецепт страви. Жінка популяризувала кашу разом з Авдіївською громадською організацією «Сила